Чи замислювалися ви, як виглядала подорож зі швидкістю, близькою до швидкості світла? Забудьте те, що бачили в науково-фантастичних фільмах. Завдяки прориву в фізичних симуляціях ми тепер можемо візуалізувати одне з найдивніших передбачень теорії Ейнштейна – ефект Террела-Пенроуза. Це не про фізичну зміну форми об'єкта, натомість це оптична ілюзія, спричинена різницею в часі, за який світло від різних частин об'єкта досягає ваших очей. Уявіть куб, який пролітає повз вас. Ви не побачите його сплющеним, як могли б очікувати. Натомість він здаватиметься оберненим і спотвореним, показуючи свою задню сторону, навіть коли рухається вперед. Ці нові гіперреалістичні симуляції нарешті дозволяють нам побачити це вражаюче явище зблизька. Це приголомшливе нагадування, що реальність набагато дивніша, ніж ми можемо уявити. Якщо ви любите досліджувати таємниці Всесвіту, не забудьте поставити лайк і підписатися на більше.